Лісовий ведмедик та мишка пустунка. Лісовий ведмедик усю зиму спав у своєму сніговому барлозі та смоктав лапу. А снилось йому літо й соти, наповнені медом. Тут же поруч із барлогом у нірці жила мишка пустунка. Одного разу вона випадково забігла до ведмежого барлогу та й, заблукавши там, потрапила ведмедеві до вуха. Ведмідь прокинувся, закрив лапою вухо і спіймав пустунку. Моє вухо нора для тебе, чи що? Ось розчавлю тебе зараз, немов ягоду малину. Не дави мене, ведмедику, жалібно благала пустунка. Краще відпусти, я тобі у нагоді стану. Лісовий ведмедик засміявся з пустунки. Навіщо вона йому знадобиться? Та все ж відпустив. Минуло небагато часу. Ведмедик темної ночі виліз із барлогу, побрів навпростець та й потрапив у пастку. Щосили рвався він із петлі, але нічого вдіяти не міг. Зажурився лісовий ведмедик. Його ревіння розбудило мишку пустунку. Вона вискочила зі своєї нори подивитися, чому ведмідь так реве. Бачить, а її силач сусіда у пастці. Мишка підбігла, перегризла петлю та й визволила ведмедя. Відтоді лісовий ведмідь завжди кличе мишку пустунку на гостини до свого барлогу і навіть дозволяє погрітись у своєму волохатому вусі.